Вітаю вас, малята! Ось і скінчилося тепле літо. Дітки, а яка ж пора року до нас завітала? Так, настала осінь, але поки що зміни в природі можуть здаватися непомітними. Як і раніше, яскраво світить сонечко, вдень тепло, квітнуть квіти, дерева вібрані в зелені шати. Нам ще все нагадує про літо, проте зміни все ж таки відбуваються. Вночі вже стає прохолодніше, день помітно стає коротший, а ніч довшою. Травичка поступово втрачає яскраве забарвлення, а листочки неквапливо жовтіють та опадають з дерев. Тварини готуються до зими, запасаються їжею, облаштовують місце для зимівлі, достигають овочі та фрукти. Птахи готуються відлітати в теплі краї. Так, дітки, починається осінь. Вона щойно завітала і лише почала вносити свої зміни в природу. Та з кожним днем осені, діти, зміни в природі будуть ставати помітнішими та чарівнішими. Але про всі ці зміни ми з вами будемо говорити згодом. До зустрічі! На все добре, малята!